This way.
За інструктором.
This way.
За інструктором.
This way.
За інструктором.
Get down, get down.
Пригнулися.
Down.
Пригнулися.
Shh, shh, be okay. Be okay. Try and talk to him. Talk to him.
Говори з ним, говори з ним, говори з ним, успокай його словами, успокай словами.
Експерти НАТО, Міжнародної місії Червоного Хреста та О Б С Є навчають під Києвом бійців Національної гвардії та батальйону «Донбас» рятувати поранених у гарячих точках. Опрацьовують реальні умови бою та поранення людини.
For bleeding, we're looking for deformity.
Спочатку, ті- спочатку грудну клітку, потім е, руки, потім ноги.
So if I can do it, you can do it.
Якщо я можу, значить і ви можете.
It's not difficult.
Це не сложно.
You need to keep your brain.
Надо включати мозги.
Бійці вчать зупиняти кров, відновлювати дихання, рятувати людей у найважчих обставинах життя. Всі тренінги проводять лікарі, сертифіковані за міжнародними системами.
Досвід, який я передаю тут, напрацьований у гарячих точках світу. Фактично, це збірка зі всього світу із застосування методів виживання на полі бою.
Експертів запросили, бо Україні бракує досвіду рятування поранених під час бойових дій. Вітчизняна медицина й досі живе за стандартами шістдесятих років минулого століття, кажуть вітчизняні медики.
Это может быть инсульт, инфаркт, внезапная остановка сердца, это может быть ранение. И принципы оказания помощи – это не принципы шестьдесят третьего года и гражданской обороны, это современные принципы life save для того, чтобы быть эффективным именно под огнем, именно на поле боя.
За один день пройшли підготовку кілька підрозділів батальйону «Донбас».
Для себя очень, да, многое подчеркнул, что от того, что нам сегодня дали, зависит жизнь очень многих людей. Вот это что я понял. И еще я понял, что на мне очень огромная ответственность.
На данный момент мы работаем как антитеррористическая организация. А, И методы прямого военного столкновения и терроризма совершенно разные. Мы учимся работать и с заложниками, и с выведениями их, и с правильным оказанием э, медицинской помощи в самых экстремальных ситуациях. То есть под водой, на воде, в кустах, в темноте.
Закордонні експерти працюють безплатно за запрошенням українських волонтерів. Кажуть, що проводитимуть тренінги, доки наші вояки опанують рятівну систему міжнародного класу і зможуть навчати інших. Дмитро Мороз, Денис Савченко, П'ятий канал.